Запрошую на урок тренування з української мови. Сьогодні поговоримо про написання префіксів з, зі, с, роз, без. Запам'ятайте, кінцевий приголосний префіксів роз, без вимовляємо по-різному, залежно від початкового звука кореня. Якщо корінь починається голосним звуком або ж дзвінким приголосним, кінцевий звук префікса звучить чітко. Розбити, безграмотний, безоплатний. Перед глухим приголосним кінцевий приголосний префіксів роз, без, залежно від темпу вимови, можемо вимовляти дзвінко або глухо. Розказати, безхмарний. Якщо корінь починається шиплячим приголосним, під його впливом кінцевий звук префікса змінюється на глухий «с». Розчистити, безчесний. На письмі ж пишемо завжди з буквою «з». З поданого речення випишіть всі слова з префіксами роз, без і запишіть ці слова фонетичною транскрипцією. Після гри запрошую тебе на каву в кафе «Птах». Домовилися. КПТ ФХ. Запам'ятайте цю фразу. Кафе «Птах». Саме перед цими літерами треба писати префікс «с». Префікс «с» вимовляється чітко перед глухими буквами КПТ ФХ. Сказати, спитати. А перед дзвінкими приголосними префікс «з» вимовляється дзвінко. Збити, знайти. А перед глухими наближається у вимові до парного глухого «с». Зшити, зчистити. Але пишемо тільки «з». З поданого речення пропоную виписати всі слова з префіксами «з» або «с». Куди ти розігнався? Хочу зігрітися. Звернімо увагу на префікси розі, зі. Коли ж вживати ці префікси? Спробуємо розібратися. Для милозвучності й полегшення вимови вживаємо звук «і». Префікс «зі» – зіскочити, зірвати, зігріти. Цей префікс ми вживаємо, якщо в слові збіг приголосних звуків. Префікс «розі» – розігріти, розігнати, зірвати. І знову ж таки цей префікс вживаємо в слові, якщо воно починається зі збігу приголосних звуків. Пропоную потренуватися. Оберіть правильний префікс. Слова запишіть.
Тож сьогодні ми навчилися з вами вживати правильно префікси з, с, зі, роз та без. До зустрічі!